Всім привіт, це продовження. Хто не дивився першу частину, подивіться. <clears throat> Ми тут грали, коротше, з Бразилією і майже закінчили матч. Перша частина уже на каналі є. Ой-ой-ой. Ну коли відео це запишеться, то точно вже буде на каналі. То відео! Хорош. І я вам рекомендую перед цим подивитися на с- е, відео, яке раніше проходило. Так, давайте. І я в тому відео казав, що коли ми доіграємо з Бразилією, я візьму саму слабу збірну і зіграю проти Бразилії. Ну, або Аргентини, або Португалії. Давайте проти Португалії. Вот зараз виберу м, саму слабу збірну. Треба тут знайти лише її. Походу, сама з... погана збірна це Індія. Вибираємо Індію і вибираємо Португалію проти нас. Тут ще Болівія слабенька дуже. Де Португалія? От Португалія. Давайте погнали. Та мені все рівно яка форма. Мені треба виграти. Ну я тут не факт, що виграю, бо я саму слабу збірну взяв. Яка FIFA чотирнадцять лиш є. Блін, вони такі швидкі. А, я поняв, що вони здаються такими швидкими, бо я за слабу збірну граю. Давай. Опа. Подачку і. Да. Боже, за саму слабу збірну Португалії забив. І ще отак от з подачки. Відчуваю, там Роналдо зараз буде всіх убивати. Свою команду. Стоп, Роналдо не грає? Не можу грати. П'ю, хорош. Да ну. Ну, Не, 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 блин, зачем я, я на ту кнопку нажал? Да куда мій індієць, блин, побіг? На португальців нападайте! Ой-ой-ой-ой-ой. Де Кріс? Я не порозумію. Де Кріс? Де от Кріс, блін? Один-один, ладно. Це понятно було. Один-один, поки що один-один. Це поки що. Може, зараз буде два-один, даже проігрувати можемо. Ну, бо я саму слабу, блін, збірну взяв, як нам зараз виграти проти одної з самих сил. Блін, що я так мотаюся? Хорош. Надо якось до вратаря. Опа. І бий! Ай-яй-яй-яй-яй. Так близько було, що просто капець. Тут лиш проходити через пас, ну, самому йти не, варі... не варіант. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пас. Хорош. Пепі, ой, блин. Ну і да! Два, один. Боже, як ми так виграли. Я в шокі. Ну, виграємо. Два гола з голови, якщо мені кажеться, забили. Пів. Хопа. Моца, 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 блин. Чуть-чуть, в офсайді, всі в офсайді. А що мені робити? Тут всі в офсайді, блін. Ладно, попробую пробити. Ну, кутовий, ну блін. Подачку зараз зроблю. Я з кутового вообще не вмію забивати. <laughs> Ти вообще я нічого не понял. Я просто на кнопку удара и все. Ну, куда ти даєш? Ні. Я вибити хотів, а не воротарю дати. Ну, хоро.
Ну, блін, два два. Як так? Ну, воротар добре зіграв. Пів. Дай. Хорош. Хопа, сюда. Сюда. Блин, на сюда. Ой-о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 й. От зараз. А от зараз. А от зараз. Блін, не так. Давай, ну, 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 останній. Боже, я! Подивіться, я вообще хотів дати пас. Ну подивіться, як ми забили, я просто не можу. Як? Боже, нам так повезло, я просто в шоке. Я дуже в шокі, конечно, пацани. Це, конечно, який шок. Як ми так забили, я в шокі. Як думаєте, скільки я разів сказав шок, оце от. Пів. Хорош. Вот і дай. Це от уже треба було, да? Ай, а вот Кріштіану пас тільки що дав. Ой, прикольно ударив, конечно. Там. О, повезло. Дай. Та ну не сюда. Португальці в шокі, програють якимось яким, якимось індійцям, тьфу ти. Даже Пепе забрати м'яч не може. А от і а Жуао Перейра може. Якщо я правильно сказав його ім'я. Вообще не трогали. Я до сих пір в шокі, що? Пів. Хорош. Заходь. Може попробувати ударити якось. Сі, сі, тихо, тихо, тихо! Що? Ніфіга у них ворота сильний. Ой, це якийсь капець. Як? Двойний, блін, сейв. Це якийсь капець, як ми так не забили, ну.
Ну боже, ну скаж... ну скажіть мені, як ми так не забили? Щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Пас дай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, блин. Ну-ну-ну, хорош. Ой-ой-ой, зараз буде жалко. Зараз буде. Останні двадцять хвилин почалися. Боже, це так. Нет. Сюда. Пас. Пас. Перейра, біжи. На лінії прям спас. Ніфіга себе. Нашого, блін, індійця там збили. Полетів до ворот. Ви издеваетесь? Ви издеваетесь? Я не знаю, куди він, конечно. Пас дай, ну, фу, добре. Пів. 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 Я вам скажу, перша частина коротша. Ну от, що я, що я вам хотів сказати. Ага. Все, останні хвилини вже. Останні. <clears throat> І ми, може, виграємо три два, якщо португальці камбек не зроблять. Надіюся, цього не буде. І ми виграємо у першого сопа. Пацани, я там все, все. Жовта. Піу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, це... Деколи цей воротар якби Буфону, деколи якби дилка. От подивіться, як нас забили. Я думав, що не заб'ємо, бо я воротар. Дивіться, що цей воротар зробив. Чотири два, чотири два. Домой пора. Португальцям. Я в шокі до сих пір, як ми Португалії чотири два виграли за Індію.
Ладно, давайте ще раз. Тепер уже іграємо проти сильнішого суперника Бразилії. Опять же за Індію. Якщо що. Ну, ви нічого не за Єгипет. А ні, там Салаха немає, тому нормально все. Фу-фу-фу-фу, давай, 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 давай. Бразил. Ой, чувствую, то зараз розгром буде, нас тут розгромлять, мені кажеться. Нас розгромлять, мені так кажеться. Полюбе. Проти Португалії було ж нормально ще. Можна було пройти під роботу проти Бразилії, це якийсь ад. Оцих от, оці от їхні танці мене достали. Ну, та ну. Краще би йшов далі і перекинув би вратаря. Ладно, давайте граємо далі. І во ту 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 ту. Да я зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. На вам. Ні, не було. Ой-ой-ой, ну блін, а я вже повірив, що там є гол. Ну вот, блин, а я думав, там уже гол, а там мимо, ну як так? Ай-яй-яй, ну блин, хорош, вибий. Ну нема, ну слухай, ну. Що? Все, я не хочу издевательство, блин, блин, над індійцями. Ну и не над індійцями, конечно. Бежим, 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 бежим. Опа. На, блин. Надо якось до воріт пробитися тут. Але це майже неможливо. Ні-ні-ні, ну блин. А, все нормально. Эй, эй, челик, блин.
Піу. І біжи по флангу. Ну і про... Фо-фо-фо. Там чуть-чуть свалив, але за що дали, блін, там. Бо бразильці там майже нічого не робили. Я думав, суддя промовчить. Да! Нарешті! Боже, як це було тяжко вилучати. Ну, наконец-то. Все-таки легенько ми забили. Там, кстати, штанга могла бути, бо саме від штанги відлетіло. На двадцять шостій хвилині ми їх ворота. Ой, зараз відчуваю камбек. І ну, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой, там. Нет! Та ну, тьфу ти на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На подачку і, блін. Ну, сайт, офсайд, офсайд. Офсайд, офсайд. Да, да, да. Пас. Пас. І стріляю. Я! Оце, конечно, горище було. Пацани, давайте в третій частині ми все-таки е, проти Аргентини зіграємо. Ну, бо я не хочу, щоб відео було дуже довгим. Ну, це відео і так буде йти десь двадцять п'ять двадцять шість хвилин. Тому і отак от. У нас, скажімо так, буде одне маленьке, друге не дуже. Ой, друге дуже, а третє теж маленьке. Коротше, ця частина буде довга. Тому можете собі просто чай заварити і все. І будете кайфувати. Без... Блін. Ну, ай-яй-яй. Хорош. Що там було? А, кінець першого тайму, ну понятненько.
Мені кажеться, поки ви будете пити чай, ви його вип'єте і ви ось чуть-чуть подивитесь і все. І треба ще один вилити чай, потім ще один, потім ще один. І так до кінця відео. Ой-ой-ой-ой-ой, хорош. Ой-ой. Неймара ми не пропускаємо до себе, не пропускаємо. Моца, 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 моца. Молодиса. Скоро чекайте відео по Нікотон, чи як воно там двадцять три. Не-не-не-не-не-не-не-не. Фух, ой-ой-ой. Добре, все. Що? Скажіть, щось там було хоча би. Щось там було. Сайдер. Пів. Хорош. Не-не-не-не-не-не-не. Блін, зачем я це зробив? Ну, червона! Пацани, як думаєте, за це червону треба давати чи жовту все-таки? Туда. Та я ж казав йому туди, блін, пригати, воротар. Да уж шансів у нас мало зрівняти, но попробуємо. Йой-йой-йой-йой-йой! І зараз коленочку. Опа, п'яточкою. Назад. Да блин, зачем мы эти штуки вообще? Давай, давай. Да ну, ну блин, ну такий момент. Офсайд, офсайд. А де воротар? Де во- А, во, він збоку став. Я думаю, воротар із поля пішов. Попити чаю. Або води. Або чогось не того. Ой-ой-ой, а зараз ми можемо зрівняти. Опа. Моца. Да!
Один, два, боже, як це було тяжко. Да, ну це повторно просто тупо по флану так. Бразильці навіть не атакували. Лише один защитник забивав. Один. Ну, надіюся, бразильці не зможуть так довести гру. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Піу. Флош. І, ну. Ай, тут не можна, не можна. Пас дати чи пробити, пас дати чи... Пас. Да не туди, а, але гол. Вибачте, у мене сьогодні просто. Ой-ой-ой, ми бразильців там штовхнули. І ці бразильці, ну. А чотири один уже? Я навіть не побачив. Так, а, ми розводимо. Піу. Давайте за вратаря повеземо. Привіт, ти не спиш. Ну, блін, не встигну. Ну, давайте всім пока. Побачите ігру Індія Аргентина в наступній серії. Goodbye до наступної серії.